Максимум, що можна сказати під час істерики дитині: "Я бачу, ти засмутився". Все, цього достатньо. Я бачу, ти засмутився.
Добре.
Три слова, ми описали стан дитини, ми описали емоцію дитини, все, цього достатньо.
Мгм. Добре, а коли, якщо от це є порив у батьків все ж таки там пальчиком пригрозити, але, але я розумію, що взагалі-то й треба якось пояснити, да, дитині, що так не можна робити, чому так не можна, все ж, е, все одно треба ж проговорювати це.
Мгм. Мгм.
В який момент це краще робити? Там, на наступний день чи там через двадцять хвилин після істерики?
Звісно, це треба зробити вже після е, того, як дитина заспокоїлася, коли вже дитина переключилася. Ну, тут вже залежить від того, коли дитина переключилася. Якщо, наприклад, там після істерики пройшло півгодини, дитина вже окей, настрій гарний, все добре, тоді ми можемо сісти і проговорити, що були певні моменти, там, е, так робити не можна, так погано, там, чи там неправильно і так далі. І тоді дитині вже, м, ну, з дитиною буде подискусувати. м, так, так, коли вона вже буде чути, бачити, розуміти.
Так, вона буде сприймати хоча б, що ми говоримо.
Тому що під час істерики е, процеси головного мозку, вони переключаються. І, е, і, і інформація не сприймається.